Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – акровірші. Доброго дня, діти! Що це? Срібна зірка біла-біла, на мою долоньку сіла, як сіла, то розтала, голуба водиця стала. Це загадка, і це загадка акровірш, а відгадка захована прямо у віршику. Здогадались, де вона? Ще одна загадка. Чим багата хата? Хата мною багата, людям вірний я друг. І коли вже я в хаті, буде й пісня навкруг. Всі побачили відгадку? Сподіваюсь. Ще одна загадка. Біля гаю хатку маю, день у день я вилітаю, жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку, легко лину над лужком, а частую всіх медком. Відгадку всі знайшли? Запам'ятайте, акровірш – це такий вірш, у якому перші літери рядків утворюють слово або речення. Давайте познайомимось ще з деякими акровіршами. Росте ця лікувальна квітка опріч лісів іще в полях. Малі й дорослі знають шлях, аби її добути влітку, шовково коси пломеніють, коли настоями помиють. А що, скажіть, за квітка, дітки? Перші рядочки ми бачимо, перші літери в рядочках – це ромашка. Барвами ніжними сяє, усмішки в нас викликає, знову у травні буяє. Озеро духмяних зірочок, кущ це називається бузок. Прочитали по першим літерам. Шлях в життя дає, мов мати, кличе мудрості пізнати. От урок останній, квіти, линуть діти в світ радіти, а у неї інші діти. Це школа. Материнська, ласкава і дивна, од пракореня нашого роду, в ній пізнаєш себе як людину, а без неї немає народу. Це, звичайно, наша мова. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз вірші, які є у відео. Ваше домашнє завдання – спробувати свої сили у написанні акровірша. Тему я вам не задаю. Оберіть самостійно, про що хотілося би скласти. Бажаю успіху! До побачення!